Всім привіт! І сьогодні ми з вами розбираємо таку тему, як викривлення статевого прутня. А саме ми розбираємо тему лікування таких пацієнтів. По-перше, треба розуміти для себе, який кут викривлення є у пацієнта, тому що не у всіх 100% випадках ми пацієнту можемо запропонувати взагалі лікування, або навпаки, та методика, яка є, не підійде для пацієнта, і ми маємо йому запропонувати трошки іншу методику, щоб купувати його викривлення. Щоб зрозуміти, який кут викривлення у пацієнта, запропонуємо пацієнту, звісно, зробити фото статевого прутня під час ерекції в чотирьох проекціях, щоб ми побачили, наскільки і куди викривляється статевий прутень, тому що із-за цього буде залежати запропонована йому тактика лікування. І після того, як ми зрозуміли, куди викривляється статевий прутень і який кут цього викривлення, ми можемо пацієнту запропонувати ту чи іншу операцію для купування цього викривлення, тому що треба зрозуміти для себе і відповісти пацієнту на питання, тому чому саме така тактика рекомендована для операції, щоб купувати це викривлення. Є декілька варіантів операції з викривленням статевого прутня. Це плікаційна тактика, але треба розуміти, що будь-яка плікаційна тактика, наприклад, операція Несбіта або її модифікації, вона може привести до скорочення статевого прутня. Так, це може бути досить несуттєво, але інколи пацієнти звертають на це увагу і можуть відмовитися від такої операції. Якщо пацієнт відмовляється від операції Несбіта або будь-якої аплікаційної тактики, можемо пацієнту запропонувати замісну корпоропластику. Під час такої операції в пацієнта не буде втрачена довжина статевого прутня, а ми навпаки додаємо з протилежного місця невеличкий прошарок специфічного матеріалу, щоб пацієнт не втратив довжину статевого прутня. Це і називається операція замісна корпоропластика. Але треба ще розуміти, якщо є викривлення донизу, там зовсім інша тактика. І тому, щоб пацієнту відповісти, яка саме буде операція виконана йому, треба побачити ці фото і оцінити, куди викривляється і який кут. Як проходить сама операція і реабілітація, я вам розповім ще декілька слів. Якщо взяти операційний день, то пацієнт приходить до лікарні, наприклад, на 10 годину, здає аналізи і об 11 починається операція. Вона приблизно триває 1,5-2 години. В чому полягає сама операція? Операція полягає в видаленні крайньої плоті, доступ до місця, де ми будемо накладати плікаційну лігатуру або робити замісну корпоропластику. Ми робимо штучну ерекцію під час операції, щоб проконтролювати, який статевий прутень був до операції і як ми його вирівняли після операції. Це все ми контролюємо штучною ерекцією. Після чого пацієнти у більшості випадків виписуються ввечері додому, але можуть залишатися в лікарні навіть до ранку. Це вже буде побажання пацієнта. Зазвичай реабілітація досить проста. Пацієнти кожного дня можуть їздити на роботу, робити всі свої справи, окрім статевого життя. І вони змінюють пов'язку один раз на день на протязі тижня. Через 10 днів ми зустрічаємось для оцінки загоєння рани, і через 6 тижнів вже пацієнти починають статеве життя.